Сашко Добрий, батальйон К2. Найперше, дякую вам, вашій команді за ваш важливий чин розповсюдження правильних ідей в Україні і за її межами. Разом з тим, в цьому фільмі є нормальні такі шматки тексту москвинським язиком, головною зброєю окупантів проти українців, так, зброєю окупантів, яка за всю історію українсько-москвинської багатовікової війни винищила більше українців, ніж будь-яка зброя. Я, українець, дивлюся ваш фільм, і мене цікавить одне запитання, оскільки ми всі уявляємо рівень технологій і не є технічно складним затишувати москвинський язик на тому представнику народу, так, якого катували в якійсь там Кавказькій республіки, чи звідки він?
Чечні, да, якщо ви такі уважні до героїв цього, до змісту цього фільму і хочете висловлювати коментарі з приводу того, якою мовою говорить людина в цьому фільмі, то ви могли би принаймні мати достатньо уваги для того, щоб запам'ятати, звідки він. Людина з Чечні. Його звати Ахмед Гісаєв. І я не знаю, якою мовою він, на вашу думку, мав би говорити.
Я кажу, на мою думку, москвинський язик варто було затишувати і людською українською мовою для українських глядачів доносити. Тому запитання просте і лаконічне. Чому ви вирішили катувати ваших українських глядачів москвинським язиком?
Так, все, забираємо, будь ласка, мікрофон в цього пана. Дякую вам за ваше запитання. Я дам вам дуже просту відповідь. Я дам вам дуже просту відповідь на ваше запитання, якщо ви поставили його не просто для того, щоб озвучити своє, але й почути відповідь. В усіх наших фільмах, в тому числі в тій частині, яка стосується англомовних версій, ми не проводимо дубляж. Ми завжди залишаємо людину з тією інтонацією, з якою вона говорить. Переклад з субтитрами на українську мову ви могли бачити. І в цьому фільмі цей переклад є. Точно так само для іноземців ми залишаємо усіх наших героїв українською мовою і для них проводимо не дубляж, а лише перекладаємо субтитрами. Тому що інтонації і голос, з якою людина розповідає про свій досвід, має значення. Мені дуже прикро, що вас особисто так заболіло те, що чеченець у цьому фільмі говорить російською мовою. Не навчили ми його говорити українською. Але при тому всьому цей чеченець, якщо ви могли звернути увагу під час фільму, якщо ви звертаєте увагу на деталі, в своєму робочому кабінеті має синьо-жовтий прапор. І вітався, і прощався він зі мною. Слава Україні, героям слава! І це важить трішечки більше, ніж епатажні виступи і достатньо провокативні після перегляду.
Плюс.
Добрий вечір, Шульгіна Ася, викладачка. Хочу вам подякувати та учасникам фільму за цей фільм. Ви знаєте, фільм мені також нагадав от протяглість.